І всім привіт, друзі! Мене звати Rostuk, і ласкаво прошу мене на моє саме новеньке відео. Сьогодні ми з вами будемо просто виживати, я не планував нічого записувати. Це хто там літає? Я не поняв. Це якийсь чувак до мене зайшов чи що? На сервер, я ж один вроді граю. Що там мені пише? Джурасік? Юра, ти, то ти чи що там літаєш? Не поняв, ладно, коротше, фіг з ним.
Так, щоб він мене не помітив.
Давайте, коротше, зараз той, добуваємо дерево. Коротше, зараз добуваємо дерево. І той. Надіюсь, що він полетів звідси вже, той. Юра, чи хто то вообще? Мене там тролили, чи не знаю, коротше. Давайте той, дорубаємо дерево, зараз йдемо, то, коротше, построїмо дім, коротше. Так. Поки я добудую дерево. Тобто яке я будую дерево? <laughs> Ламаю дерево. Ви прожміть лайк нам, бо ми будемо виживати, коротше, ставте лайки, і чим більше лайків буде, і коментарів, тим більше відео буде виходити. Та. Так, коротше. Йдемо, коротше, зараз хату строїти. Я не знаю, хто тут зайшов під ніком Юри. Ну ладно, це не так важливо. Давайте верстак зараз крафтимо. Так. Нормально, в принципі. Так. Верстак іде сюди. Ви не зважайте, що в мене чуть той. Ну там менюшка чуть тако не плавно, то просто так. По Java настроєний, так.
Я буду за ним, коротше, наблюдати.
Java Minecraft, так. Так, коротше. Так, коротше. Так, коротше, давайте зараз. Той, от так во зробимо і ще зробимо собі верстачок. Е! Ти хто такий? Що, крик був чи що?
Фух. Добре, що він мене не помітив майже.
Пішов звідси, нубас. Нубас вонючий. Я не знаю, хто ти такий.
Так, в нього мінус верстак.
Ви, друзі, напишіть в коментарях, хто такий літає. Нубас якийсь прилетів сюди, йди звідси. Коротше, ладно, давайте по від нього побіжимо, він мені верстак поламав, коротше. Надіюсь, що він не буде зі мною шпіонити. Коротше, надіюсь, що його не буде більше. Так, ладно, давайте, коротше, ламаємо дерево. Мені треба знову верстак за того дурака крафтити. Так. Якщо ви його, якщо ви його знаєте, то що то за скін там, нік, то напишіть в коментарях. Так, тим більше, що голодний. Йо-моє. Ей, ей, ей! Іди звідси! Це хто такий? Це хто там ще? Це...
Так, поки наблюдати, а коли буде ніч, е, будемо нападати.
Так, так, давайте, коротше. Так, коротше, давайте зараз крафтимо е, кірочку і підемо в шахту, коротше.
Так, мені треба.
Мені треба ще добути поїсти, коротше. Так. Так, коротше. Боже. Що то за молнія б'є? Та провалювай звідси, чувак! Чи хто там такий, я не розумію. О, ніч наступила, ні! Це хто? Коротше. Капець. Я йду хату будувати скоріше. Що то за ніч тут? Монстрів вирублю, щоб я не, не голодний не був. Що таке вообще?
Я не розумію, зараз треба хоча б щось побудувати. Я не знаю, що хто-то прийшов до мене. А! Та відстань! Іди звідси! Крик, що хто. Чого ти в тебе вообще нік Юра, не понімаю?
Так.
Не розумію.
Блін, він замітив нік.
Блін, то що Юра мене тролить, що я йому таке устрою потім, якщо тобі, якщо я знаю, що то він мене тролить.
Так.
Я ж один вроді граю, чого він зайшов до мене? Чи він був, не знаю. Коротше, друзі, скоріше, скоріше строїмо, коротше.
Візьму якусь зброю, коротше.
Я не знаю, хто такий там. Мене. Я, я йому устрою потім. Мені треба йти ще дерево купати. Так, верстак поки сюди поставлю. Так. Так, так, так. Там ще щось горить. Скоріше, скоріше. Так. Так, коротше, коротше, швидше. Ой. Ой, надіюсь, що він відстане вже від мене. Так, коротше. Надіюсь, що той. Все буде добре, ви прижміть лайк, підтримайте мене якось, щоб він від мене відстав, той чувак, коротше. Літаючий, нубас. У нього щось нік Юра?
Так, я думаю, що він зараз буде в шоці.
У нього щось нік Юра. Що там лава робить, ні? Скоріше, скоріше, скоріше.
Так, що?
Так, швидше, швидше. Так. Блін, швидше. Я не можу бігати, ні. Ах ти нубас, я тобі, я тебе найду, поняв? Я тебе ще як затролю. Якщо я знаю, що хто-то мене тролить, я, я до нього при... Ти що, офігел чи що? Так, скоріше лаву. Так, коротше, от. Давайте, коротше, тако зламаємо. Та йди звідси. Ти пішов. Він якийсь ненормальний, той челік.
Скільки сердець?
Він якийсь ненормальний вообще, відстань. Та, у мене два, у мене два серця лишилось, відстань. Та чувак, відстань, дай повиживати мені нормально.
Ну ладно, хай зараз будує хату, потім будемо його ламати.
Так, коротше. Так, коротше. Треба за... Він ще лаву тут розлив, нубас повний. Я не знаю, що в нього нік Юра. Може, він в нього вселився, не розумію вообще. Так.
Так.
Так, коротше. Так, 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 скоріше. Чекай, хто то, хто то говорить? Іди! Пішов звідси. В нього радужний меч, ні! Звідки в нього радужний меч є? Він ж дуже рідкісний, він ста... Та ні, відстань, ні! Ні, не вбивай мене, будь ласка, я тебе прошу. Будь людиною, не вбивай мене.
Ладно, я тебе. Я тобі дам.
Відстань. Відстань від мене. Відстань. Що він мені пузирки опиту що втікає. Та чувак, відстань, дай повиживати мені. Я навіть бігати не можу. Коротше, та не його в баню. Це місце, я йду, я йду інше шукати. Закопаюсь під землю, та і все.
Ну, це, якийсь, це трагедія якась. Якийсь чувак прийшов в виді крика з ніком Юра. Не знаю, якщо там мене Джурасік тролить, то я йому устрою, я йому устрою.
Так. Так, нехай собі поки що біжить.
Може, він мені мстить за те, що я, коли, що я його в одному відео затролив Соніком Екзе. Ну, головне, що він мене зараз. Той. Так, швидше, швидше. Дерево, бо треба дерево. Давай за деревом таку сховаємося, він мене не побачить.
Ну так візьмо, візьмемо це от.
Так, його вроді не видно. Того чувака. Так. Так, швидше, швидше. Коротше. Он у мене навіть їжі нема, щоб той встановитися. Хто то говорить?
Так, де той Rostuk?
Та хто то ще? Я йому устрою потім, ні. Треба меч скрафтити.
Так, зб'ємо.
Поки що цього тварин. Що він робить там?
Я його чую, прекрасно чую, друзі. Так, коротше. Коротше, меч, меч, меч.
Вб'ємо.
Якусь тварину.
Угу, зараз я вийду, йому наваляю. Так, оба.
Хто там мені наваляє? Де той Rostuk? Де вообще?
Шість. Давай, іди звідси. Нубас повний.
Ти де?
Іди звідси.
Я за тобою ще вернусь.
Я тебе зараз мечом, мечом вб'ю.
Я за тобою ще вернусь.
Давай провалювай звідси.
Ось, йому буду мститись.
Ти ж офігел, чи що, йди звідси. Я тебе прекрасно чую. Та, коротше, на його в жопу. Ну його ще. Не знаю, як то сказати. Щоб хай провалювай звідси, він не лошара вообще. Коротше, в мене навіть їжі нема. Що тут таке там? Що це за звуки вообще були? Що би, хто бекає там? <laughs> Не ти мене з кимось путаєш.
Провалювай, Rostuk.
Хто мене? Що, що він наді мною угорає? То вона така зловісна вообще. Коротше, коротше, я не знаю, що робити. А там якась лава, я йду до неї, там схожу. Так, я йду до тої лави, коротше. Надіюсь, що мене вже не знайде той, той крик в кавичках. Не знаю, чи то крик настоящий, чи то Юра мене пранкує, бо в нього нік не Юрин.
Так. Де він там?
А це хто? Це хто вообще? О, куб удачі. Треба відкрити. О, ну, о! Е, хоча б якусь защиту поставили. Тепер треба її добудувати. Так.
Так, де той Rostuk?
Що там ростикаєш? Мені повезло з куба удачі. Тепер треба от-от все позастроїти дирки, що він не проник сюди. Я не знаю, коли там день настане. Напевно, це за те, що той крик прилетів сюди, тут ніч настала. То він зробив ніч.
Не знаю, коротше. Ладно, друзі, коротше, зараз я поставлю на паузу, вже дострою хату, і ми продовжимо з вами. Так, е, от два факели, коротше, будуть. Отако, коротше. Надіюсь, що він мене вже не найде, я твою майже дострою, мені просто блоків не хватило. Тепер от давайте отако. Верстак поставимо, мені одного блока не хватає. Да, в принципі, знаєте, давайте отако навіть зробимо. Буде доступ до верстака і то все. Він мене більше не дістане, все. Ти, ти крик. Так, ладно. Коротше, просто тако зараз.
Давай тепер зламаємо верстак йому.
Я. Що?
Так, що він.
Блін, що таке? Що це за звуки там?
Так, що він нас не прийшов відродимо.
Так, що таке?
Давай зараз їм зламаємо верстак, потім.
Коротше, ладно. Треба зараз, ну, вхід зробити. Надіюсь, що мене вже не буде. Відстав від мене, надіюсь. Але ніч ще, наче він десь тут ще є. Е, ти що тут робиш? Іди звідси. А, лаву розлив, серйозно. От тако можна зробити. Ей. То ти. А! Що ти робиш? Ні. Ні. Я зараз помру, ні. Друзі, ні. Не знаю, <laughs> що мені робити.
Ладно, пощадимо його.
О, і.
Коротше, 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 все, я втікаю звідси.
О.
Ладно, я тебе пощажу, Rostuk.
Що? Ти мене пощадив? Ти ж ти серйозно? Коротше, знаєте, що зараз? Давайте. Давайте, коротше, зараз. Від... Давайте я, я зараз на тисячу кілометрів відбіжу звідси.
Хм, дуже страшно.
І напевно.
Rostuk!
Коротше, поки він мене не йшов, я напевно вже буду закінчувати це відео. Ставте лайки, підпи- підписуйтесь на мій канал. Іди звідси, ні! Ні! Ні, ні, ні! Коротше. Став, ставте лайки. Ні, ні, підписуйтесь на мій канал, мене звати Rostuk, всім па- па-па. Коротше. Коротше, всім па-па, друзі, мене звати Rostuk. Надію, що м, я знаю, хто там мене тролить, чи то реальний крик був. Якщо я знаю, то я його теж затролю. Мене звати Rostuk, ще раз говорю так. Підписуйтесь на мій канал, е, пишіть коментарі. Всім па-па-па-па.